Накипіло з Кирилом Лукашем.
Насправді, ця історія пообідня студія на Радіо Накипіло, вона триває у нас традиційно щобудня. А я вам нагадую, що ви, окрім того, що слухаєте нас в прямому етері, потім слухаєте подкасти на всіх відомих платформах, ви ще й можете дивитися нас на ютубчику. І тут я, ну, зробіть таку уяву свою, що я сказав у той весь текст, який зазвичай потрібно казати в цей момент про дзвіночки, підписку, ну там і ще щось. А ми будемо з вами сьогодні говорити про важливу і цікаву тему. Знаєте, що в моїх етерах, та й не тільки в моїх, взагалі у нас у всіх, є певна така увага до дронів, до різноманітних засобів, які можуть допомагати нашим військовим. Говорили ми тут і з хлопцями з команди Берлінської, і багато-багато-багато, коротше, були у нас розмови тут про це. Але ось чергова така історія на вас очікує сьогодні. І, по суті, розробник, напевно, так буде правильним назвати, нового дрона, причому дуже цікавого і дуже корисного, і який може використовуватися, наскільки я зрозумів, може використовуватися як військовими, так не тільки військовими, і як при, скажімо так, звільненні наших територій, так і по звільненню наших територій. Борис Дрожак у нас в гостях. Привіт.
Привіт, радий чутись. Дякую, що маєте.
Навзаєм. Отже, історія... Давай так, давай спочатку невеличку, як в мене в мові футбол, колись такий був проект, у нас була рубрика «Довідково». Отак ми казали, «Довідково». І це не був джингл, ми самі так казали, а потім іншим голосом намагалися читати довідку про наших гостей. Розкажи трошки про себе, давай так, щоб ми зрозуміли. Ти айтішник, правильно?
Так, так. Ну, дивіться, наверное, історію так почну. Я зовсім недавно переїхав з-за кордону в Україну, бо мене застала війна не в Україні.
Угу.
А я працюю архітектором і принципал-інженером в компанії, яка займається автоматизацією створення моделей штучного інтелекту. Я, коротше, такий нерд.
Тобто це ти Термінатора створиш колись, так?
Конкретна компанія, яка займається Скайнетом, та, по суті. <laughs> Така історія. І, ну, ясне діло, у нас війна, у мене великий інженерний блог, технологічний, скажімо так, не інженерний.
Угу.
Я якийсь час допомагав різним виробникам створювати ну, скажімо, зброю або оборонні е, засоби <laughs> ведення війни.
Угу.
І дійшло до того, що і сам почав е, нас троє, і ми почали з саперної машини, по суті, машини розмінування. Ми на той момент нічого не знали про то діло, і через то створили щось нове і набагато-набагато ефективніше.
Часто так буває, коли людина не знає досвіду, який вже існує, і використовує якийсь зовсім інший принцип, відкриваючи якісь нові штуки.
Та,
А «Змій» він називається, так?
та, та, компанія називається RoverTech, нас троє, хто це діло все придумав, довів до ума.
Угу.
Ну, скажімо так, я, до речі, прямо зараз до вас прийшов, бо ми маємо з ООН кооперацію, там є такі ю ен ді пі, ю ен Ops, а вони якраз займаються розмінуванням по всьому світу.
Угу.
І от вони теж вже зацікавлені машинкою, там купляють, і там є різні проблеми. От я тільки-тільки звідти прийшов, англійський в голові, якщо чесно, так що sorry за, за англіцизми, за це мене <laughs> часто критикують. А, і що, що вам скажу? Ми вже точно знаємо, вже можна не просто казати, ми думаємо, що ми так зробимо. Ми змогли зробити машину розмінування, яка в сорок разів дешевша і більше, бо і бувають ще й дорожче. Але ефективність в неї така сама або ліпша, безпека ліпша, тобто вона ліпше детонує міни, вона набагато ліпший рейт має, прям серйозно.
Угу.
І вона в п'ятнадцять, двадцять, тридцять разів менш проблематична вже в використанні. Менше бензину, менше фільтрів, масел, транспортування набагато простіше, керувати простіше. Ну і ми вже будемо йти до моменту, де вони самі будуть це все діло робити без оператора, щоб одна саперна група могла мати тих машинок п'ять, поки вони роблять на землі, машинки роблять десь там на стороні.
А це розміновувач. Давай ще раз заакцентуємося, що говоримо про дрон розміновувача, щоб було правильно заакцентуватися, і щоб це дійсно заакцентувалося, то просто розкажи, чому ви вибрали саме цей вид дронів. Можна було ж багато всього придумати і над чим працювати, а ви саме розміновувача.
Це буде смішно. Знаєте, як кум кума, кум попросив кума, ну це історія. Коротше, є хлопець, його звати Борода.
Угу.
Він сапер. Він знав одного з нашого співвласника, ветерана Василя. І ну, ну, просто тупо постійно змучив його. Ну, ти там машини ремонтуєш, може якийсь дрон зробимо. Тому що мені сикотно йти на цей, <laughs> на, на поле. Розмі... Ну, що розумієте, да? Життя людини, він там сидить. І він намалював таку каракулю, типу, знаєш, квадратик, колеса, <laughs> типу, і зверху це, де цепі розміновують.
Ясно, да.
І той Василь замучив свого кума. Давай вже щось робить, давай вже щось зробимо. Вони там щось почали.
Е, зробили мінімальний прототип, і потім я ще підігнався.
Угу.
І, по суті, у нас історія, що ми це почали робити просто тому, що пацанам треба. От, от і все.
Угу.
І потім ми таких реквестів мали.
Ну, це насправді, насправді ж це ж смішно звучить, насправді це важлива історія, і е, вона про те, що існує запит. Тобто це е, е, та історія, коли е, існує конкретно дуже запит. А я знаю, що він існує, і більше того, він існує, знову ж таки, не тільки у військових.
Угу. Ну, потім виявилось, що ми ж робили спочатку для військового, потім контрнаступ має сенс, тому що машини розмінування дуже дорогі, вони великі, їх легко зараз в еф пі ві-шки вразити, тому розміновувати для контрнаступу тут складно.
А тут дрон.
А тут малий, та його не видно, їх можна багато робити.
Така собачка. Змій же змій, да, собачка, я хотів сказати, а він змій.
Та-та-та.
Чому, а чому змій?
Та, і так воно пішло. А це, до речі, на честь одного з співвласників Богдана Змія.
Угу. Угу.
Бо він, йому наснилось, що наш дрон переживе чотири міни, і так ми і зробили. <laughs> Чотири танкових міни, щоб ви розуміли.
Mm. Ні, ну це цікаво, тому що, в принципі, просто для тих, хто, можливо, не, не дуже слідкує або не знає, дрони довго не живуть. Ніякі дрони довго не живуть.
Угу.
Це розходний матеріал, насправді. І я пам'ятаю, як мій, мій брат в дев'яносто третій бригаді, вони, так, він зв'язко, зв'язківець, а в зв'язківців завжди там у всіх є маленьке конструкторне бюро, там, де є база, <laughs> там є таке конструкторське бюро. І вони зробили Шрека свого, такий евакуатор, дрон, самі спаяли якимось чином, ну такий.
Логістичний, якби, да?
Да, і він аж чотири ходки зробив, і це вони там, це...
І потім роз...
Ну, потім він, слава Богу, не з людиною, а з Б К, але, але це не так жалко, як людина.
Ну, яка інтересна штука. Зробили ж ми розміновувач для військових, і через то він у нас там броньований, та у нього залізні колеса, щоб якщо на міну попав або по ньому стріляють, щоб він жив.
Угу. Угу. Але колеса, до речі, не, гуси, не, не гусеничне.
Колеса, так, вони виявились більш прохідними.
Да, да.
Зараз гусениці, та.
Все, і, і, і я про це знаю. <laughs>
Та-та-та. Ну, що ми зробили такий інакший дизайн, інакший... От реально виглядає як постпанк якийсь, я не знаю, ну, типу, незвично.
Угу.
Якось, надіюсь, там глядачі зможуть побачити десь, там, загуглити «Змій», «Змій», розміновувач, «Змій п'ятсот».
Ну, ми, по-перше, дамо посилання на твій Instagram, як мінімум.
Ну, так, можна так, так. Ну, і дивіться прикол.
Да, і можна туди.
Е, виявилось же, що у нас є база, і на ній вже стоїть оцей саморозміновувач, який ланцюгами розбиває міни і детонує їх. Ми забрали це, І зараз виявилось, у нас найбільше це з третього ШБ зараз співпраця, виявилось, що більшість логістичних зараз, вони стоять так, як болото.
Угу.
Плюс є ще проблема з мінами. Якщо навіть гусянка у вас, і навіть якщо ви проходите то болото, якась одна міна, і вона злітає, або туди вже каміння попадає, або наліпається, коротше, вони стоять. Цей виявився суперпроходимий, броньований, він більше тисячі кілограм на собі тягне. Е, і що, і тепер у нас, <laughs> виявляється, тепер вже є і Змій п'ятсот, інша версія дрона, який займається логістикою. Виявилось, ну ми думали про то, але виявилось, що його не видно в тіплак, де він їде, тому, е, за рахунок от тих колес, що ми придумали.
Угу.
І він у нас стелс, броньований логістичний. Ми ще одний маленький такий та напрям.
Клас. Е, насправді це дуже класно, і взагалі я, от, коли ми говоримо весь час, я розумію, що це не про це говорив генерал Залужний, наш нинішній посол в Сполученому Королівстві. Не про це він, звичайно, в своїй статті казав про технічний прорив, але я завжди його слова, оце от техніка вирішить питання цієї війни, я завжди тримаю собі в голові, тому що, можливо, це не, не прорив, але це, безумовно, технічна, там, скажімо так, перевага певна.
Чесно кажучи, я тут навіть можу сказати, що якщо ми говоримо про логістику, це, це є типу мудрі генерали, які там гарні фрази виговорюють на цю тему, але це найвище, про що можна думати, якщо у вас хороша логістика, ви можете виграти війну. І зараз з цією логістикою пацани навіть не підходять до сірої зони.
Так.
Вони ганяють, ми ганяємо ці е, рейси, і у нас постійно є правильний набір засобів у хлопців там, де треба.
Ну, я, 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 я маю на увазі це одразу так, це дуже круто, коли творці починають, ти кажуть, ну це ж не такий вже і технічний прорив. Чекайте, це технічний прорив.
Ну, раніше, та, ти сам би ходив.
І мені подобається це.
Єгозу, наприклад, треба розкласти. Наш дрон може тепер розкласти без людини.
Угу.
До цього тобі треба була ціла операція, подумати, прикрити, щоб це зробити.
Угу.
Зараз ти зробив це, забувся.
А, дивись, ти пишеш на, в своєму інстаграмі перший закріплений допис «Маємо продукт», це коли було, там десь тридцять дев'ять тижнів, да? Залишилось всього нічого, масштабувати, інтегрувати. Ось давай про це поговоримо. От якщо можна називати якісь цифри, скільки ви вже їх там опробували, скільки їх виробили. І, власне кажучи, як це у журналістів заведено, і тепер про проблеми. І поговоримо про те, ну, бо це дійсно дуже важливо, важливо називати, і там, де треба виходити в якусь публічну площину для того, щоб е, можна було говорити про е, якісь ось ці, про що ти пишеш, масштабування.
Угу. Ну, дивіться, це теж, як то кажуть, можна з розумом підійти, можна без.
Без розуму це значить, ми накупляємо кучу обладнання, будуємо завод, масштабуємо його і всі діла, шукаємо гроші, інвестиції, гранти. І ми насправді відмовились навіть від грантів від Мінекономіки, де треба закупляти, де ти можеш закупити дешевше, по суті, за гроші держави обладнання для масштабування. Ми робимо інакше, ми продаємо ліцензію. Ми продаємо ліцензію навіть вплоть тут в Харкові зараз з ха те зе у нас є розмова на цю тему.
Угу.
І вони, по суті, будуть мати можливість виробляти їх, продавати їх. А нам не треба будувати в себе завод. У нас виходить розподілено, попасти ракетою нема куди, тому що цих заводів може бути багато. І масштабування у нас вже більше п'ятсот одиниць ми в рік зможемо зробити.
Угу.
І щоб зробити ще більше, ми можемо ще більше. Тому що якщо ти правильно зробив креслення, все по стандартам, воно у нас пройшло, у нас же ж кодифіковано по НАТО, розміновувач навіть сертифікований для гуманітарного розмінування. Ми це весь <laughs> шлях адський пройшли. І, і тепер, ну, це не складно з людьми, які ми вже маємо, люди, які знають, як робити, масштабувати це на інші заводи.
Що для цього потрібно?
Насправді, замовлення.
Ну, тобто гроші.
Давайте так, замовлення. Тому що ми де-інде, як держава, та, дивимося на поточні проблеми, десь хтось дивиться далі, десь хтось розуміє, зараз ми в обороні, але коли нам треба буде наступ, треба, щоб ці машинки були, і ми змогли би прорив зробити. Або, а давайте ми логістичні не тільки в третій О Ш Б так удачно будемо, а ще десь масштабуємо. І чим більше е, успішних використань техніки, яку ми робимо, тим більше замовлень, тим легше буде це масштабувати.
Угу. Ну, в, я, от, я, я чого так акцентую на грошах, тому що в даному випадку гроші є інструментом, і в даному випадку гроші є показником того, що держава готова це робити в масштабі.
Ну, от,
Тобто, коли ти робиш, ти кажеш замовлення. Ну, безумовно, замовлення, але замовлення – це значить готовність держави зараз от взяти і хай це буде там потім і там траншами можна розділяти, це вже докладні якісь такі штуки.
угу.
На сьогоднішній день, слава Богу, є певна довіра в оборонкомплекси і до держави, і до цього. Я знаю, що по-різному буває, яким чином розподіляють ці транші, і, і приходять гроші, виробники готові чекати, і потім там компенсується з того, з того, з того. Неважливо, це все, ну, такі нюанси. Але сам, саме замовлення, саме те, що гроші будуть і так далі, це ж і є готовність держави вкладатися в це і, значить, готувати, ну, і, а це дозволить виробити виріб.
Угу. Та нам, щоб легше було розуміти, що відбувається, чому там платять або не платять, розбийте це всерединку і подумайте, хто там кому дозволи дає, хто перевіряє, чи цей завод має право це робити або може, бо уявіть ситуацію, купили, ми як Міноборони купили сто, наприклад, таких машинок і збираємося на якусь курську операцію. А, а потім опа, а вони всього двадцять зробили.
Угу.
І що це все, що ми там до, до тих машинок планували, що робити? Типу, і тому там багато є речей, які треба перевірити. В будь-якому разі виробник може говорити що завгодно, на практиці може бути ще десяте, чи нема браку, а що там то, і пішло-поїхало.
Угу.
І тому пам'ятайте, що це може бути довше, треба довіра.
Тобто це все одно, да, я просто от хотів би і наших слухачів, і слухачок, і себе передусім налаштовувати на те, що це все процеси достатньо непрості, і, і коли нам дуже хочеться когось звинуватити, а ми дуже любимо кого звинувачити? Владу, державу, всі козли навколо, да, да, да.
Тобто з режиму, та.
Що питання навіть не в цьому, є просто певні механізми, які працюють складно. Тільки ковернеш цей механізм, просто розібратися, я ж не експерт і ніколи дронів не робив, але тільки привідкривши цю, ти бачиш, та ага, брак, ага, заводи, а як вони розташовані, а як так, щоб ракета не прилетіла, а як зберегти, а як привести, а як навчити, навіть якщо він простий в керуванні, а і так далі, і так далі, і так далі.
А доставка, зберігання. Та. А є випадки, що таке, вони ж думають, що інколи що це машинка просто, це ж зброя. Бачу, якщо ви побачите той змій, він просто наїде і вб'є людину. Це теж, типу, треба все акуратно.
Угу.
Ну, я скажу одну штуку, мені запам'яталось, є такі процеси, військове представництво, коли ми кодифікуємося і на озброєння ставимося, щоб от нас додали в каталоги НАТО і все інше.
Угу, угу.
Нам треба оцей весь всю бюрократію. І вони кажуть, ну є там різні люди кажуть, ой, то фігня, пройдіть швидше і все буде добре. А є деякі, котрі кажуть, що багато з чого написаного і що вам треба пройти по бюрократії, написано кров'ю. І коли я це почув, я зразу ліпше зрозумів, про що мова, тому що є багато чого ми вже як людство пройшли, ми знаємо, що варто на це звернути увагу, варто написати ті документи, подумати про то, зробити перед тим, як пускати в набой.
Да, це, це дуже така концептна історія, а звідки береться ця бюрократія, насправді, написана кров'ю. Да, да, я, це, це дуже точне уточнення.
Так, ну ми відрізняємося від інших націй, я вам кажу точно, тому що ну, оцей казацький драйв, як там хтось називає, він у нас є, і ми стараємося відсікти, що не важно, незважаючи на те, що є правила. Я не можу сказати, що Україна там виділяється глупим бюрократичним механізмом. Все реально, головне не сваріться один з одним, у кожен на своїй позиції, пам'ятайте, у нього свої задачі, він за щось відповідає, і він до цього ставиться серйозно. А ваша задача, щоб зробити, не просто, щоб його переконати, а разом, ви, роб... ви по суті, разом щось робите.
Ну, так вона за великим рахунком є. Щось пішли дні єдності у мене на, в моїх етерах, бо і вчора говорили про єдність, і згадували двадцять другий рік, і е, Мабуть, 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 так.
<laughs>
Ну, я знаю чому, тому що е, річниця роковини чи річниця Революції Гідності тут скоро у нас буде, а це теж важливо, цей, ці роздуми в цей період часу. А у нас дуже мало часу залишається, але мені все одно хочеться спитати оце банальне питання про ваші творчі плани <laughs> в сенсі того, що далі. Ну, що далі? Будуть якісь нові розробки дрона? Чи ви в цей бік думаєте, чи все ж таки зосереджені на цьому і управляєте зараз цим проєктом, скажімо так, для того, щоб його максимально масштабувати і зайнятися оці, суто цією історією? Хоча якщо він уже логіст, а не тільки розміновувач, то це значить вже два е, вироби, два дрони.
Уже два, і насправді логіст – це штука дуже така, це не просто таскати груз, там можна багато чого зробити. Ну, дивіться, я би багато хотів розказати, бо, бо є якісь продукти, які хочеться вже рекламити, у нас вже думки, але не хочеться зараз, тому що переживаю за, за наслідки.
Угу.
Що я вам скажу, як, мис-, як я мислю? Якщо кльова команда, і в мене є цей проєкт, бо я, я людина вже дуже давно маю достатньо грошей, я маю кар'єру вже давно, статус, мені, типу, створення компанії – це не мій основний. Я би ще її, мабуть, не створював, ганяв би десь в Ісландії, в Антарктиці, я не знаю.
Угу. Угу.
Але коли є люди, з якими ти можеш щось створити, це хочеться робити далі. <laughs> І підключати до такої команди хороших, розумних людей теж хочеться. Тому два напрямка. Перший – це розвивання того, що ми маємо, бо на базі логістичного можна багато чого. Різні там пушки, це понятно, єгози розкладання, мінування, камікадзе. Нюансів дуже багато, що ми можемо робити, що, як ми можемо допомогти. Є напрями там симуляції інших об'єктів, типу вплоть до літаків. І оцей другий напрям, я його називаю, що у нас є дуже хороша, давайте так, експертиза в роверах та в дронах наземних. І будь-хто, хто має щось поряд, може долучитися, ми можемо щось створити ще.
Угу. Ну, тобто хочеться... А, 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 це як Паша Гайдай завжди згадує, помисливши, створи. <laughs> Тобто, помисливши, створи, це така от історія.
Угу.
Слухайте, і от дві хвилини у нас є. Я ще одне питання задам. Воно мене давно турбує. І е, хочеться спитати, от я нарешті знайшов за нашу розмову невеличку людину, яку можна спитати про це. От скажіть мені, будь ласка, якщо ти створюєш щось таке нове, проривне і мислиш, дійсно є візіонером і намагаєшся туди кудись в майбутнє дивитися і так далі, обов'язково треба бути одіозним, як Ілон Маск, чи ні?
Ну, він не завжди був аудіо, аудіозним. А знаєте, там потім з'являється фон а, в мережі про людину, яка вона не є. Це по Бодріару симулякр називається. Типу, що це не обов'язково це, це та, та людина, він, можливо, інакший.
Е, точно можна робити віжіонерські речі, не будучи нейродивергентом, та? <laughs> Скажімо, політ, політкоректно. <laughs> Можна. Єдине, що ще не забувайте, якщо ви віжіонер, це значить, що у вас має бути купа софт-скілів, бо люди навколо вас мають не просто вірити, ви маєте їм доказати, що ви розумієте, куди ви йдете. У вас має бути, ну, дуже, це називається coherence vision, що ви не просто створили продукт, ви розумієте, як він буде в всьому цьому, по всіх етапах, не тільки використання, а як він пройде, і сертифікація. Можливо, сертифікація вас взагалі зупинить. Так теж буває.
Угу. Хотіли вилітати за межі сонячної системи, але бюро не дало сертифікат.
Mm-hmm. Знаєте, прикол в чому? От ми назвались RoverTech, тому що мрія, що ми от зупиняється війна, ми виграємо, неважно в яких параметрах. А, і ми робимо далі не просто ровери, а ровери на Марс. Тому що в якийсь момент хочеться робити щось ще таке.
Клас. Клас. Я як людина, я вже тут дістав всіх і в студії, і всюди, бо я дуже люблю наукову, наукову, просто фантастику. Я фанат і Доктора Хто, і, і Стартрека, і Вавилона п'ять, і всього цього. То мені це страшенно подобається, але знову ж таки, я знаю, що є цілі інституції в Сполучених Штатах, які переглядали, переглядають мислення фантастів і потім втілюються в життя. Зокрема, абсолютно доконаний факт, що Motorola придумала мобільний телефон, споглядаючи за Стартреком і їх комунікаторами першими, в першому оригінальному сезоні, оці розкладушечки такі.
Mm-hmm.
Тому це, це факт, вони про це говорили абсолютно. Добре, я сподіваюся, що все має бути нам на допомогу, на все має допомагати війську, навіть перегляди фантастичних серіалів. І хай вони надихають наших творців на які-небудь неймовірні дрони. Ми сьогодні говорили про дрон «Змій», про те, як він буде масштабуватися. І дуже класно вийшла оптимістична, що важливо, розмова. Хай Змій розміновує, хай Змій возить і багато що робить, і хай рятує людей наших. Бо я думаю, про це також йдеться в даному випадку. Борис Дрожак у нас був в етері. Я дякую за це знайомство. Думаю, що ми будемо тепер уважніше слідкувати <laughs> за тобою.
Дякую дуже. Дякую, що, що було ти. І дякую всім, хто долучався до проєкту, бо у вас дуже багато, і це не в рамках тільки компанії, а дуже багато людей. Ви в тому числі допомагаєте. Не забувайте, що ваше освітлення доходить до правильних.
Медіа, медіа обов'язково це, це одна з, з складових будь-якого проєкту.
Та-та.
Тому тут ми усвідомлення це робимо, це навіть наша десь політика нині.
Друзі, всім па-па. Ввечері Філіп Дикань після новин вісімнадцятої години. Завтра зранку Володимир Носков. А ми почуємося в пообідній студії традиційно після другої. Всім па-па, бережіть себе і слава Україні!